Друзі, вітаю! Мене звуть Олена, і я зараз пропоную вам разом зі мною зробити кілька вправ з нейрогімнастики. Перед початком виконання вправ з нейрогімнастики я пропоную вам розігріти руки. Поставте, будь ласка, руки ось таким чином і тріть долоні одна об одну, так, щоб ви відчули тепло. Дуже добре потріть ручки одна об одну. А тепер відпустіть руки і дайте їм вільно рухатись. Тут такий цікавий ефект може спостерігатись. За рахунок того, що кров приливає в долоні, покращується кровообіг, ви можете відчувати, наче ви тримаєте таку кульку в руках. Це такі суб'єктивні відчуття. Тепер потріть добре кісті рук. Спочатку однієї руки, так, щоб ви відчували. Потім потріть кість іншої руки, щоб так само ви відчували. І знов візьміть уявну кульку. Може так відчуватися, наче ваша енергетична уявна кулька трохи збільшилася в розмірах. Тепер, будь ласка, потріть руки. Спочатку одну, потім іншу. Все, тепер ви готові до виконання вправ з нейрогімнастики. Перша вправа. На одній руці зробіть кільце з великого та вказівного пальця. Ось таким чином. На іншій руці зробіть кільце з мізинця і великого пальця. У вас має бути ось така позиція рук зараз. А тепер, одночасно перебираючи пальці, рухаємося на різних руках в різні боки. Поступово перебираємо пальці. І позиції на руках, відповідно, мають змінитися. Тепер на тій руці, де було кільце з мізинця та великого пальця, має бути кільце з вказівного та великого пальця, а на тій руці, де було кільце з вказівного та великого пальця, має бути кільце з мізинця та великого пальця. І далі продовжуємо виконувати цю вправу, рухаючись одночасно в різні боки. Так, щоб у нас руки працювали одночасно. Це така вправа на координацію. Коли ми виконуємо вправи з нейрогімнастики, достатньо виконувати кожну вправу по 10 разів.
Спочатку робимо повільно, так, щоб воно виходило. Коли вже виходить повільно, можна прагнути до пришвидшення темпу. Дали рукам своїм відпочити. І наступна вправа, яку я пропоную зробити разом зі мною, називається коза-корова. На одній руці робимо таку корову, у корови така широка голова, роги знаходяться далеко один від одного, тобто така позиція на руці. На іншій руці робимо козу. У кози голова менша, роги знаходяться ближче, і позиція на цій руці у нас буде називатися козою. Тепер, коли ми зробили отаку козу і корову, одночасно змінюємо позиції пальців на двох руках. Тепер на тій руці, де була коза, у нас має утворитися корова, на тій руці, де була корова, у нас має бути коза. І змінюємо знов. 10 разів буде достатньо. Дали рукам перепочити. Наступна вправа називається «Окей, добре». Ставимо позиції на різних руках. На одній руці ми показуємо значок «Окей», на іншій руці ми показуємо такий великий палець «Добре». І так само одночасно змінюємо позиції пальців на обох руках. Даємо рукам перепочити. Пам'ятаємо про те, що якщо ви будете виконувати самостійно ці вправи, достатньо кожну вправу повторювати по 10 разів. Тепер наступна вправа. Однією рукою показуємо долоню, іншу руку зжимаємо в кулак. Поки що просто змінюємо позиції на руках.
Тепер ускладнюємо виконання вправи. Закриваємо око протилежно тій руці, на якій у нас зараз буде кулак. Тобто, коли ми заплющили око, в поле зору нам має потрапляти тільки наш кулак. І, відповідно, змінюємо позиції рук і закриваємо інше око. Якщо вправа виконується правильно, то в поле зору постійно буде потрапляти тільки кулак. Струсили руки, можна поперетинати з ноги на ногу, дайте своїм рукам відпочити. Наступна вправа. Беремо однією рукою себе за ніс, іншою рукою, накриваючи руку, що тримає ніс, беремося за вухо. І змінюємо позицію рук на протилежну. Тепер будемо ускладнювати цю вправу. Знов беремо себе за ніс, іншою рукою беремо себе за вухо і змінюємо позицію рук через хлопок. Дайте рукам відпочити, можна поперетинати з ноги на ногу. І наступна вправа. Поставте руки собі на плечі, і ви відчуваєте, що одна рука буде накриваючою. Через хлопок змінюємо позицію так, щоб інша рука вже стала зверху. Дайте рукам відпочити. Ви можете виконувати ці вправи в зручному для вас темпі. Спочатку в тому темпі, в якому для вас є прийнятно, потім темп можна прагнути пришвидшувати.
І наступна вправа, по логіці вона буде дуже схожа, але в даному випадку ми ще будемо задіювати ноги. Да? Так само, будь ласка, поставте руки в перехресному положенні собі на ноги і через хлопок змінюємо позиції, міняючи ту руку, яка буде зверху. Добре. Дайте собі трошки перепочити, струсіть ручки. Ви молодці. Виконуйте ці вправи і нехай у вас буде хороший настрій.